Шановні депутати та запрошені на засідання 57-ї сесії Берегівської міської ради.
Відбулося перше цього року пленарне засідання Берегівської міської ради. Під час заходу загалом розглянули та ухвалили 58 питань порядку денного, більшість з яких стосувалися земельних правовідносин. Окрім цього, було ухвалено низку важливих рішень щодо розвитку територій, освіти, культури, міського господарства, комунального господарства, соціальної політики та інших сфер. Також було ухвалено рішення про введення в експлуатацію нового корпусу Берегівської районної центральної лікарні імені Бертолона Ліннера.
64 kérdést vitattunk meg, minden kérdésben teljes egyetértésben megszavaztunk.
Ми обговорили 64 питання, і всі питання були підтримані одностайно. Вони стосувалися розвитку міста, економічної стабільності, посилення соціальної мережі, а також розвитку комунальної інфраструктури.
Ezek a kérdések a város fejlesztésével, a gazdasági stabilitásával, a szociális hálózatának az erősítésével, illetve a kommunális infrastruktúra fejlesztésével voltak kapcsolatosak.
На засіданні ми об'єднали зусилля для того, щоб ще ефективніше працювати після зими та ще краще спрямувати резерви нашого бюджету на забезпечення стабільного функціонування освітньої мережі і подолання складного зимового періоду так, щоб до весни ми могли стати економічно стабільнішими.
A testületi ülésen egyesítettük erőinket ahhoz, hogy még hatékonyabban tudjunk dolgozni a tél után és a költségvetésünkben.
Відповідно до законодавства України, у Берегівській територіальній громаді також ухвалили програму будівництва будинків ритуальних послуг, яка передбачає створення ритуальних будинків у кожному населеному пункті.
A rituális házaink építésében kapcsolatosan egy állásfoglalást.
Щодо будівництва ритуальних будинків ми ухвалили відповідну позицію. Оскільки чинне законодавство України змінилося і забороняє організацію поховання з дому, виникла необхідність будувати відповідні ритуальні будинки в окремих місцях, зазвичай на території кладовищ, щоб похоронні процеси відбувалися відповідно до закону.
Építsünk megfelelő rituális házakat ahhoz, hogy a temetési folyamatok a törvénynek megfelelően tudjanak lefolytatódni. Ezért bizonyos helyszíneken az önkormányzat saját erőből teszi meg ezeket a munkálatokat, bizonyos helyszíneken pedig egyházi vagy más civil szervezetek segítségével külső támogatással épülnek meg ezek a rituális házak.
Тому на окремих об'єктах громада виконує ці роботи власними силами, а на інших – за допомогою церков або громадських організацій за підтримки зовнішніх донорів. Під час пленарного засідання депутати зустрілися з представником компанії товариства «Річмонд Закарпаття», яка експлуатує золотодобувну шахту у селі Мужієво, Володимиром Гожиком. Сторони обговорили поточну діяльність підприємства, перспективи розвитку та питання співпраці з органами місцевого самоврядування. Зустріч була ініційована на прохання фракції КМКС.
Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség álláspontja a muzslyai aranybányával kapcsolatban az elmúlt 30 évben nem változott.
Позиція Товариства угорської культури Закарпаття щодо Мужіївської золотодобувної шахти за останні 30 років не змінилася.
Kategorikusan ellenezzük a bányának az eladását.
Ми виступаємо категорично проти продажу шахти.
Elsősorban úgy gondoljuk, el kellene dönteni azt, hogy turizmust vagy bányaipart fejlesztünk a vidékünkön.
Насамперед, на нашу думку, потрібно визначитися, що ми хочемо розвивати в нашому регіоні – туризм чи гірничо-добувну промисловість.
Turizmusra úgy gondolom, nagyobb adottságaink vannak. Nem beszélve arról, hogy a település, illetve a környező lakosok is korábban népszavazáson utasították vissza, illetve valamennyi lakossági fórumon elutasították a bányának a terjeszkedését, illetve a további eladását.
Вважаю, що для туризму у нас є кращі передумови. Крім того, мешканці села та навколишніх населених пунктів раніше через референдум, а також на численних громадських слуханнях висловилися проти розширення шахти та її подальшого продажу.
A harmadik ok pedig, ami miatt nem támogatjuk jelenleg a bányának az eladását, az az, hogy a képviselőtestületnek 2025.
Третя причина, чому ми зараз не підтримуємо продаж шахти, полягає в тому, що мандат депутатського корпусу завершився у жовтні 2025 року.
októberében lejárt a mandátuma, a háborús helyzet miatt viszont meghosszabbították a képviselőtestületeknek a munkáit.
Однак через війну його повноваження були продовжені.
Én úgy gondolom, hogy helyt kell állni.
De ilyen horderejű kérdésekben majd a béke után, illetve egy újonnan megválasztott képviselőtestületnek kellene véglegesen állást foglalni.
Я вважаю, що необхідно працювати й надалі, але в питаннях такого масштабу остаточне рішення слід ухвалювати вже після війни з новообраним депутатським корпусом.
Addig viszont lehetőségünk van arra, hogy megemeljük a bérleti díjat, és ezáltal a kistérség önkormányzatának a költségvetésébe is nagyobb összeg fog befolyni, amit tudunk esetlegesen a muzsaiaknak, illetve a kistérségnek a fejlesztésére fordítani.
До того часу ми маємо можливість підвищити орендну плату, що дозволить збільшити надходження до бюджету громади, які можна буде спрямувати на розвиток Мужієва та всієї громади. Останнім часом на території старої золотодобувної шахти активізувалися роботи, що помітили й місцеві жителі, оскільки посилення шуму викликало занепокоєння в околицях.
Az aranybánya kérdése, ez már évtizedes probléma.
Питання золотодобувної шахти вже десятиліттями проблема для жителів Мужієва.
A muzsai lakosság olyan anyagok vannak benne, ami ólom, cink, tehát ez állítólag ki volt mutatva.
Був період, коли ситуація навколо шахти дещо заспокоїлася, адже у 2019 році ми мали велике обговорення щодо шахти.
És akkor nagyjából bele is egyeztünk, hogy ez fontos, hogy ne folyjon a falu felé az esővíz által lemosott anyag ebből a meddőhányóból.
Неодноразово у селі проводили громадські слухання, на яких були присутні представники шахти, а також районний депутат Золтан Ковач, які намагалися переконати громаду, що запуск шахти буде корисним.
És akkor most ugye újból felmerült az, hogy most már kivásárolnák az aranybánya alatt lévő földet, vagyis a gyár alatt lévő földet.
Але оскільки вони не надали жодної конкретної інформації щодо технології переробки, село тоді проголосувало проти.
Ott óriási építkezések folytak, állítólag van engedélyük mindenre, arról viszont nem volt szó, hogy bányászatba kezdenek, ez nem volt, ez ígéret volt a falu felé, hogy csak az eltakarításban fognak részt venni, és most olyan hírek jönnek, hogy megnyitották újra a járatokat.
Те, що зараз там ведуться роботи, пояснюється тим, що вони пообіцяли прибрати відвали породи, які накопичилися ще з радянських часів і є шкідливими для довкілля. У них містяться такі речовини, як свинець, цинк, принаймні так стверджувалося. Ми погодилися, що це важливо, щоб дощова вода не змивала ці речовини у бік села. А тепер знову з'явилася інформація про можливий викуп земель під шахтою, тобто земель під заводом.
Ezt jó lenne leellenőrizni, hogy valóban igaz-e, de hallani a hegy felől éjszakánként a morajlásokat, ezt alátámasztják a muzsaiak is, hogy ez igaz.
Там відбувалися масштабні будівельні роботи, нібито вони мають усі дозволи. Але про початок видобутку мова не йшла. Селу обіцяли, що займатимуться лише очищенням території.
Hát mivel több, mint említettem, több évtizedes már a harcunk az aranybányával szemben, ezért én merem állítani, hogy a falu pozíciója ezzel kapcsolatban nem változott, és nem kellene nagyobb hatáskört engedélyezni nekik, hogy terjeszkedjenek, mert itt sem tudjuk, hogy mi a tevékenységük, hogy senkit nem érdekel, mit csinálnak ott, csak halljuk a nagy munkálatokat, látjuk a kamion mozgásokat, a falunak pedig nem sokat segítenek.
А тепер надходять повідомлення, що знову відкрили штольні. Це варто перевірити, чи справді так. Але вночі з боку гори чути гул, і жителі Мужієва це підтверджують. Як я вже казала, наша боротьба проти шахти триває вже десятиліттями, тому я можу стверджувати, що позиція села не змінилася. Не варто надавати орендарям ширші повноваження для розширення діяльності, адже ми й зараз точно не знаємо, чим вони там займаються. Лише чуємо інтенсивні роботи, бачимо рух вантажівок, а селу від цього користі небагато. Питання продажу території шахти приватній компанії неодноразово порушувалося на засіданнях ради, однак найближчим часом це рішення не буде реалізоване, оскільки серед депутатів немає єдності з цього приводу.
40 років.